Всім привіт! Сьогодні граємо в симулятор ресторану. Для початку треба закупити інгредієнти. Куриний донер, салат і лаваші. Перенесемо наші продукти на кухню і почнемо готувати. Несемо наші лаваші. Куриний донер. Є розпакувати. І теж є готувати. Так, другий донер занесемо в холодильник. Салат другий в холодильник. І лаваші теж підуть у нас в холодильник. Так, є розпакувати. Маємо підготуватись до приходу наших клієнтів.
І так, відчиняємось. Перший клієнт.
Yes.
Yes! Пішли клієнти наші.
Ooh.
На початку все дуже легко.
Ooh.
Yes!
<laughs>
Mmm.
Робимо все максимально швидко, бо наш робочий день швидко закінчується.
Ooh.
Ah.
Останній клієнт на сьогодні. Наш донер може зберігатися тільки в холодильнику. Так само залишки лавашів. Завершуємо день.